Дитячий електромобіль M п'ятдесят дев'яносто вісім. Для дітей від трьох до восьми років рекомендоване максимальне навантаження тридцять п'ять кілограмів. Має чотири мотора по тридцять п'ять ват, батарея дванадцять вольт, чотирнадцять ампер годин. Розвиває швидкість від трьох до восьми кілометрів на годину. Довжина сто двадцять шість, висота п'ятдесят сантиметрів, вага двадцять один кілограм. Ширина шістдесят п'ять сантиметрів. Позаду два висувні коліщатка для зручного транспортування. Присутні задні амортизатори. Матеріал коліс Єва, ширина двадцять шість сантиметрів. Двері відчиняються у сторони. Сидіння з екошкіри, повна ширина посадкового місця сорок шість сантиметрів та п'ятиточковий ремень безпеки. Під сидінням вхід для зарядного пристрою, тумблер під захистом, для перемикання режиму руху педаль газу або пульт радіокерування. Живлення вмикається з кнопки на панелі,
Music mode.
тумблер для вмикання та вимикання світла, тумблер для перемикання напрямку руху. З лівого боку мультимедійна панель, ю ес бі, АУКС, кнопки для керування музикою, кнопка для перемикання режиму, Bluetooth, еф ем, музика. У комплекті пульт радіокерування. Для підключення натисніть уперед та назад на три секунди. Після увімкніть живлення електромобіля.